А зараз записую відео. У мене зліва йде Nikon D3100, справа Nikon D3200.
Nikon D3100, справа Nikon D3200. Nikon D.
А зараз записую відео. У мене зліва йде Nikon D3100, справа Nikon D3200. Nikon D3100 максимально записує відео у форматі Full HD 24 кадри, а 3200 у форматі 1080 25 кадрів. І от вони зараз по максимуму записують. Слідкуючий автофокус увімкнений. І буде видно, як вони справляються. Звук із мікрофонів поки що йде. Це щоб ви зрозуміли, чи можна на нього записувати відео у такому варіанті, що фокус буде сам слідкувати. Так. Ось це я. Тепер у мене зліва Nikon D3100, а справа Nikon D3200. І ось так працює фокус. Поступово наближаю, віддаляю і буде видно. У ручному режимі все працює чудово, я перевіряв. Проте ви не можете рухатися вільно. А в автоматичному ви можете рухатись, проте подивитись, як працює при цьому автофокус. Все. І зараз я на Nikon D3200 підключу ще петличний мікрофон, і тоді звук послухаєте, як буде звучати із петличного мікрофона на D3200. І тепер звук із петличного мікрофона, а відео просто із самої тушки. Зараз я спробую зробити варіант перейти у так званий зум, так як тут у мене кітовий об'єктив 18-55. Ось наводжу, припустимо, сюди і починаю наближати. Побачу, як буде працювати фокус. І також можна рухати точку фокусування тут за рахунок джойстика. Значить, щоб фокус більш-менш працював адекватно, потрібно постійно нажимати на кнопочку, ніби ви хочете фотографувати. І тоді він прискорюється. Але потрібно зупинятися при цьому. І ось зум віддалення. Що цікаво, що на 18 мм фокус працює краще, а от із ближніми об'єктами він справляється набагато гірше.
Тому ця камера все-таки не для відео, а більше для фотографії. Вітаю! Сьогодні на огляді два фотоапарати Nikon D3100 та його наступник Nikon D3200. Які між ними відмінності? Nikon D3100 має матрицю на 14 мегапікселів, Nikon D3200 має матрицю вже на 24 мегапікселі. Обидві матриці від фірми Nikon. В чому ще різниця? ISO. ISO стандартне у Nikon D3100 від 100 до 3200, у Nikon D3200 від 100 до 6400. Розширення у обох однакове до 12800. Також швидкість серійної зйомки на один кадр у Nikon D200 більший, 4 знімки, тут 3 знімки. Проте, якщо подивитися по результатам тестів, то равок у серійній зйомці Nikon D3100 може зробити більше згідно свого буферу, ніж Nikon D3200. Також, якщо візуально ви побачите, здається, що вони ні в чому не відрізняються. Однак відмінності такі є. Обидві, до речі, важать при цьому вони 500 грамів. Ага, також у Nikon D3200 є ще вихід під мікрофон, і відео можна записувати із кадровкою 25 кадрів замість 24. Тобто на один кадр додали ще варіант. Постачалися вони з однаковими китовими об'єктивами. Ось у даному випадку у нас 18-55, версія G із стабілізатором. Дивимось спереду. Якщо подивитися спереду, то вони нічим не відрізняються, вони виглядають однаково. Якщо подивитися ззаду, ось так, 3100, 3200, то тут, як бачите, вже є відмінності. По цьому ряду кнопочок однакове, проте ось тут, бачите, є рычажок, і в якому запис відео. Тут рычажок забрали, лишили лише кнопочку Love You. І вона тут уже електронна. Потім, як бачите, джойстик лишився той самий. Як бачите, тут ще з'явилася кнопочка серійної зйомки або відстрочення, або керування пультом. Так як тут вже є в нас два інфракрасних датчики спереді і ззаді. У Nikon D3100 цих датчиків немає. Також забрали мікрофон, який відповідає за прослуховування того відео, що ви зняли. Ось тут він у D3100, А у 3200 його перенесли ось сюди. Дисплеї в них різні. У Nikon D3100 на 230 тисяч кольорів, у Nikon D3200 на 920 тисяч кольорів. І це значне покращення. Видошукачі в них однакові, проте на 0,01% збільшили площу у 3200, в обидвох пентазеркало, і обидвоє дають картинку 95% від реальності. Дивимось знизу. Знизу тут якби все однаково, проте самі батарейки тут тримаються по-різному. Якщо у Nikon D3100 батарейка ось вискакує, коли її відкривати ось цей відсік, то у Nikon D3200 тут уже є ось така собачка і вже фіксується батарейка. До речі, батарейки у обидвох однакові. Вони йдуть ось такі. Це EN-EL 14 на 1030 мА. Згідно тестів, довше фотографує Nikon D3100. Однак це все відносно, в залежності від того, наскільки часто ви користуєтесь спалахом, дисплеєм і ще багатьма функціями. В залежності від того якраз і залежить, скільки на однім акумуляторі ви зможете зробити знімків. Так, тепер беремо ліву частину фотоапарата. Знову ж таки, це 3100 у нас, а ось у нас 3200. Значить, у 3200 головна відмінність те, що тут з'явився вихід під мікрофон. Тут ви скажете, що в 3001 теж є, однак це вихід під пульт, не під мікрофон. Так як тут вихід під пульт уже інфракрасний і пульт дистанційний, а не провідний, то той роз'єм забрали. Всі інші роз'єми ідентичні. З іншого боку, і в одного, і в другого фотоапарата все ідентично. Тут розміщаються карти пам'яті. Карти пам'яті я ставив до 64 ГБ, обидва читають. Ну і тепер дивимося зверху відмінності. Відмінності зверху. Якщо брати по самому колесу, то відмінностей немає. Проте відмінності ось тут. Тут трошки ширший хват уже з'явився. Верхушка його. Тут він трохи мілкіший. Ось, якщо придивитися, не набагато, проте цей фотоапарат уже тримати трошечки зручніше. І що тут класно, що вже спуск і відео у вас потрапляє під один палець. Тут лише зроблено відео, якщо фото, вам потрібно перекладати палець сюди.
Тут вони вже зробили краще. Далі кнопка Info є і там, і там, проте кнопка Info на 3200, як бачите, опустилась посередину вниз. Тут кнопка Info була збоку. Далі кнопка експозиції і діафрагми лишилася. І, як бачите, тут був рычажок, ось цей, який відповідав за кадрові зйомки, за відстрочку і за серійну зйомку. То у 3200 я вам показував, ось ця кнопочка відповідає вже за ці всі дані. Інших відмінностей тут немає. Матриці. Значить, ось як виглядають матриці в цих двох фотоапаратах. Якщо видно. Візуально ви не визначите, де тут 24 мегапікселі, де 14. Вони двоє блистять, розмір однаковий. Проте у них різна жирність, скажімо так, пікселів. У 3100 пікселі більш жирні, у 3200 пікселі більш мілкі. Ну, це пов'язано з тим, що на одній тій самій матриці набагато більше пікселів з'явилося. Тепер я вам ввімкну і подивимося сам дисплей. Ось можете бачити, настільки відрізняється дисплей. Як бачите, у 3200 він йде набагато світліший. При цьому всі налаштування однакові. Тепер перейдемо до менюшків. Значить, спочатку я увімкну швидке меню. Ось воно. Якщо подивитись, то воно майже ідентичне, проте не зовсім. Як бачите, спочатку йде формат картинки, потім розмір картинки. Ну, розмір картинки не буде у вас, якщо ви робите файл RAW. Далі йде баланс білого, потім ISO, яке ви виставляєте, потім у 3100 вже йде автофокусування відразу, у 3200 йде вибір того, який варіант зйомки буде робитися. Як бачите, він тут є ось покадровий, серійна і з відстрочкою або з пультом. У 3100 цього не було. Далі йде у 3200 саме фокусування, який тип. Потім йде те ж саме режим зони фокусу. Ось у режим зони фокусу у 3100 був одна точка, у 3200 вже йде одна точка і автоматичний вибір зони фокусування. У 3100 був одна точка, динамічний вибір і автоматичний вибір. Тобто динамічний вибір зони фокусування забрали. Потім йде Вимірювання. Це однаково все йде. Центрозважене, точечне і матричне. Потім йде у 3100 режим Delighting, він може увімкнутися, може вимкнутися. У швидкому меню 3200 цього режиму немає, так як у ньому Delighting має набагато більше можливостей. Його ще можна налаштовувати по принципу стандартна якість, середня якість, висока якість. Далі у 3100 є ще визначення відео, якого формату буде. У 3200 це забрали. І потім, як бачите, тут понизу все однаково. Вибір експокорекції, вибір сили спалаху і сам спалах. Якщо брати основне меню, то, як бачите, сам шрифт у 3200 став мілкіший, у 3100 він крупніший. І по параметрах, якщо пройтися, то ось беремо спершу меню перегляду. Ось воно таке. Потім беремо меню зйомки. Воно йде ось такий. До речі, 3200 має вже українське меню, 3100 має лише російське меню із слов'янських мов. За рахунок того, що у 3200 менший шрифт, то вдається на одній сторінці вмістити більше інформації. Як бачите, в принципі, меню приблизно одне й те саме, проте із деякими змінами. У 3200 ось є меню із покращеною якістю 25 кадрів на секунду. У 3100 є лише 24, і то стандартних, а у 3200 вже пріоритет відео йде 25 кадрів покращене, і 24 теж є покращений варіант. І також тут ще можна налаштувати мікрофон. Якщо у 3100 можна його лише вімкнути-вимкнути, то у 3200, як бачите, його можна ще й підлаштувати під силу. Ключик тут от такі варіанти. Тобто серйозних змін тут між 3100 і 3200 у плані менюшки немає. Є лише зроблені покращення. Я не буду вам демонструвати все меню, просто скажу, що ось відбулися такі покращення. Меню обробки там і там є. Так само останнє налаштування і там, і там є. Тобто, в принципі, одне і те ж саме, лише за деякими змінами. Основна зміна — це матриця 1424, З'явився вихід під мікрофон, потім ISO підвищили, покращили якість дисплея, видошукач на 0,01% покращили, трошки ергономіка ручки покращилась і ергономіка керування самим фотоапаратом. Не набагато, але покращилось. В результаті камера ця дешевша десь в середньому на 1000-2000 гривень в порівнянні із 3100. Чи вартує брати 3200, якщо у вас є 3100? На мою думку, не вартує. Тому що от я передивився фото, передивився відео, то в плані фотографій все-таки 3100 мені сподобався краще. У нього чомусь. А, до речі, у них фокусування одне й те саме. 11 точок що тут, 11 точок що тут. І розміщення в них ідентичні. Процесори різні на одне покоління, проте саме фокусування одне й те ж саме. І чомусь 3100 фокусується більш точно, ніж 3200. У 3200 при одних і тих самих варіантах зйомки у мене було більше варіантів, коли фотоапарат промахувався і приходилось переходити на ручне фокусування. В 3100 в цьому плані фокусування було більш адекватне і фокусувалося саме там, де мені було потрібно в основному. Дуже мало було промахів. Також якість картинки чомусь, на мій власний розсуд, мені сподобалось краще на 3100. Я їх двох тестував в однакових умовах, узяв просто JPEG, перевів пріоритет витримки, однакові ISO, однакові параметри виставляв на об'єктиві. В обох був ввімкнений стабілізатор і автоматичний режим. Інколи мені все-таки приходилось на 3200 переходити в режим фокусування ручного. Ну і відео. З відео біда, що в одного, що в другого. Відео записується, якщо з автофокусом, дуже і дуже погано, тому що автофокус настільки повільний, що просто-напросто відео виходить з такими постійно перепадами цього фокусу. Він гуляє сильно. Якщо хочете записувати відео, то краще переходити на ручне фокусування. В плані якості, так, картинка дещо краще на 3200, до того ж у 3200 з'явився такий класний варіант, як мікрофон. Запис від мікрофона набагато покращує запис звуку. Тобто, як камеру для запису такого якогось інтерв'ю, де ніхто далеко не рухається, нема динамічних сцен, то що один фотоапарат, що другий можна використовувати, проте в пріоритеті 3200, так як у нього є вихід під мікрофон, і в цьому плані він на фоні 3100 виглядає більш класним фотоапаратом. Дисплей тут у 3200 теж набагато кращий, навіть на вулиці видно, що тут Його прокачали, і він не так скоро вигорає, як екран у 3100. Проте картинка, сама картинка, якість картинки, якщо дивитися, то мені більше подобається у 3100. Вона якась більш жива, тут уже вона якась більш блякла виходить. Не знаю, з чим це пов'язано. Так що, якщо ви маєте 3100, 3200 можете не купувати. Якщо ви любите більш кольори такі живі, скажімо, ну це на мою думку, знову ж таки, тоді пріоритет 3100, 3200 більше мегапікселів, це дає можливість укрупняти кадри, проте ні в якому разі не покращує саму якість картинки. ISO, максимальне ISO, що тут 1600, що тут 1600 допустиме. Але правда, равки треба робити. Тоді можна дещо з шумами поборотися, і картинка виходить більш-менш нормальна. ISO при відео записував десь в районі 1000. Теж безпроблемно ця камера з цими кітовими об'єктивами працює. До речі, кітові об'єктиви вам обов'язково необхідні, так як саме на них ви вивчите, як робити фотографію. І до того ж, якщо ви хочете розмиття, то при ось цьому при фокусній відстані 55 і невеликій відстані до об'єкту зйомки виходять доволі якісне боке. До того ж, ці об'єктиви дають можливість ручного фокусування, і це теж класно, тому що останні об'єктиви останніх поколінь вже повністю автоматичні, і якщо виходить з ладу автофокус, скажімо, ви не можете користуватися таким об'єктивом. Ці об'єктиви є мануальні, тобто навіть якщо фокус авто відмовить, ви можете завжди сфокусуватися за рахунок ручного фокусу. Також доволі класний тут режим є Guide. Режим Guide рекомендую використати, тому що саме у режимі Guide, якщо ви не маєте ніякої інструкції, ви можете увійти у світ фотографій, тому що у режимі Guide є багато підказок. Я їх не буду демонструвати, так як на 3100, коли я робив огляд, я це все озвучив. Так що, на мою думку, якщо ви взагалі не маєте фотоапарата, проте ви хочете використовувати фото і відео 50 на 50, тоді можете приглянути 3200. Якщо ж у вас пріоритет основний фото, то рекомендую все-таки звернути увагу на старий добрий 3100D, вірніше D3100. Ось така моя думка про ці фотоапарати. Дякую, що дивитесь мій канал.